Якщо цей можна взяти, в принципі, можна взяти новий, можна взяти вживаний. Но вживані дуже часто приїжджають, бувають вуха зломані. Тут, в принципі, от навіть тут є вухо, оце є зломане. Його можна запаяти, це не є проблема. Но ціна — це є оригінал. Важливо, що це є оригінал, а це буде однозначно замінник. Там різниця в ціні 20 доларів. Цей вживаний коштує 40, цей коштує 60. В принципі, тут же в кого який кошельок, скажімо так. Хтось хоче зекономити, бере вживаний. Хтось хоче красиве картинку, бере нове. Це є корпус повітряного фільтра на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, 250 кузов. Вони йшли з 2006 року по 25 рік, корпус не змінювався. Якщо брати старішу модель, там 244 кузов, то там корпуса вони мають різницю. Там 2,8 двигун, один корпус, 2,2, 2,0, 2,3 інший корпус. То 250 кузов повністю вони всі одинакові. Так що кому такі речі необхідно, телефонуйте, контакти в шапці профілю і будемо домовлятися.